Щороку в другий повний тиждень березня відзначається Всесвітній день боротьби з глаукомою. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше п'яти мільйонів людей втратили зір внаслідок глаукоми, що становить тринадцять з половиною відсотків від усіх випадків сліпоти в світі. Про це йдеться на сайті Центру громадського здоров'я при МОЗ України. Більше про глаукому говоримо далі. Професорка кафедри офтальмології Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, голова управління Всеукраїнського альянсу офтальмологів Оксана Вітовська з нами на зв'язку. Вітаємо вас, Оксано.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, в першу чергу нашим глядачам, що це за захворювання, як воно проявляється і за якими ознаками можна побачити, що є ризик глаукоми і вчасно звернутися до лікаря.
Глаукома – це не одне захворювання, це група захворювань, але вони всі об'єднані трьома спільними ознаками. Це перше, як правило, підвищений внутрішньоочний тиск. Друге – це розвиток загибелі атрофії зорового нерва, вона має дуже характерні ознаки. І третє – це порушення поля зору. І проблема глаукоми полягає в тому, що людина втрачає зір, не помічаючи цього, не відчуваючи цього, і приходить, як правило, коли вже значно порушені функції. З іншого боку, якщо ми говоримо, що катаракту можна вилікувати і зір відновити, то при глаукомі, на превеликий жаль, відновити те, що втрачено, вже неможливо.
А скажіть, будь ласка, на що варто звернути увагу в першу чергу людині, яка, можливо, потенційно може мати цю глаукому?
Треба зазначити, що відсутня якась одна причина виникнення цієї хвороби. Це так зване мультифакторіальне чи факторне захворювання, коли є багато е, факторів ризику, які можуть призвести до його виникнення. І, як правило, це вік. Якщо ми говоримо про поширеність, то е, серед населення віком сорок плюс е, зустрічається глаукома з частотою два відсотки. Але вже в віці сімдесят плюс це десять відсотків. Далі це рівень внутрішньоочного тиску. Якщо він високий, це дев'яносто відсотків, що розвинеться глаукома. Жінки частіше хворіють. Ми говоримо, що у пацієнтів, які мають іншу якусь супутню патологію, скажімо, серцево-судинну, ендокринну, цукровий діабет та інші, частіше розвивається глаукома. І на що звертати увагу, оскільки, як правило, перебіг безсимптомний, треба звертати увагу на такі прояви, як, наприклад, мушки перед очима, поява райдужних кіл перед очима. Дуже часто наші пацієнти скаржаться на те, що зранку можуть відчувати якийсь дискомфорт, а потім дещо пізніше якби розходилися і вже краще бачать, немає таких відчуттів. Я би сказала, що будь-які неприємні відчуття в ділянці очей, вони повинні привернути увагу пацієнта, і він повинен своєчасно звернутися за допомогою.
А сучасні методи лікування і ліки дозволяють зупинити цей процес, чи наразі лише призупинити?
Насправді, на жаль, знову ж таки, глаукому вилікувати неможливо, але можливо зберегти зір до кінця життя пацієнту, якщо своєчасно діагностувати глаукому і, безумовно, лікувати її. Тому дуже важливо співпраця пацієнта з лікарем, довіра до лікаря, виконання всіх рекомендацій, застосування крапель, якщо необхідно, проведення хірургії. Все наші, всі наші зусилля направлені на те, щоб уповільнити розвиток глаукоми і зберегти зір пацієнта.
Скажіть, будь ласка, чи може це передаватись спадково захворювання?
Так, спадковість має дуже важливий, важливу, відіграє важливу роль, і якщо в роду була глаукома, то це пацієнти дуже високого ризику, і після сорока років обов'язково повинні бути під спостереженням лікаря-офтальмолога.
До речі, а як часто треба звертатись до лікаря-офтальмолога?
Ну, я би сказала, що е, хорошим тоном і ознакою того, що ви піклуєтесь про своє здоров'я, це е, обов'язково проходити обстеження раз на рік у офтальмолога. На жаль, в сьогоднішніх умовах це не завжди можливо. Дуже багато наших пацієнтів е, мають затруднення з е, доступністю до медичної допомоги. Тим не менше, ми повинні не забувати, що е, втратити зір можна дуже легко, а ось відновити його тяжко. Тому раз на рік це обов'язково. Якщо це пацієнти молодше сорока років, це можна два, раз на два роки. А якщо в роду є глаукома і є інші фактори ризику, то раз на рік обов'язково.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, чи з методами діагностики володіють всі лікарі? Тобто це легко зробити, чи лише якісь спеціалізовані клініки?
Ну, насправді це дуже легко. Цими методами діагностики володіють всі лікарі. І, до речі, самий дешевий спосіб скринінгу або виявлення глаукоми – це є вимірювання внутрішньоочного тиску. Тому якщо наші слухачі і глядачі хоча б раз на рік вимірюють внутрішньоочний тиск в, у лікаря-офтальмолога, це вже, можна сказати, перший крок до збереження зору. Огляд очного дна обов'язково з розширенням зіниці і визначення меж поля зору. Існують сьогодні дуже е, такі високотехнологічні методи діагностики, і вони, на жаль, можливо, не всіх є в поліклініках і медичних закладах, але вже сьогодні в більшості є це так звані оптично-когерентні томографи, які дозволяють нам діагностувати глаукому, коли ми оком можемо навіть не побачити її ознак. Тому сьогодні у нас арсенал засобів діагностики дуже потужний. Приходьте.
Було би Так, було би бажання людей приходити до лікарів.
Своєчасно діагностуйте стан здоров'я очей.
Але насправді це треба робити. Ми, в свою чергу, теж закликаємо наших глядачів не нехтувати своїм здоров'ям, а своєчасно звертатися до лікарів, не тільки до офтальмологів, а до всіх і проходити скринінг хоча б час від часу. Дуже вам дякую за те, що ви доєдналися. Оксана Вітовська, професорка кафедри офтальмології Національного медуніверситету імені Богомольця, була з нами на прямому зв'язку. З нею ми говорили про глаукому, як її діагностувати та як можна лікувати.